ФОП чи ТОВ? Що обрати, щоб бізнес не збанкрутував? Вітаю! З вами юрист Центру правової допомоги Наталя Сергіївна. Сьогодні ми обговоримо реєстрацію ФОП та ТОВ, відмінності між ФОП та ТОВ, найпоширеніші проблеми ФОП та ТОВ. Вибір між реєстрацією товариства з обмеженою відповідальністю та фізичної особи-підприємця є одним із ключових рішень для ведення бізнесу в Україні. Кожна організаційно-правова форма має свої переваги, проте на практиці і ТОВ, і ФОП стикаються з низкою юридичних проблем, що ускладнюють господарську діяльність. Реєстрація ФОП. Реєстрація фізичної особи-підприємця є одним із найпоширеніших способів започаткування бізнесу в Україні. Простота процедури, відносно низькі витрати та можливість обрати зручну систему оподаткування роблять цю форму привабливою для малого та середнього бізнесу. Етапи реєстрації ФОП. Підготовка документів. Для державної реєстрації потрібні паспорт та реєстраційний номер облікової картки платників податків, заява за формою десять, заповнюється онлайн або у ЦНАП. За бажанням заява про обрання спрощеної системи оподаткування. Подача документів. ФОП можна зареєструвати через портал Дія, онлайн-реєстрація, у ЦНАПі або у нотаріуса, який має доступ до реєстра. Строк розгляду заяви до двадцяти чотирьох годин. Вибір КВЕД. При подачі документів потрібно обрати види діяльності згідно з класифікатором видів економічної діяльності. Важливо врахувати, що саме від КВЕД залежатиме можливість працювати на єдиному податку. Постановка на облік податковій. Після внесення запису в Є Д Р ФОП автоматично стає на облік у податковій службі. Для роботи на спрощеній системі потрібно подати відповідну заяву протягом десяти календарних днів після реєстрації. Вибір системи оподаткування. Загальна система. Податок вісімнадцять відсотків від чистого прибутку, дохід мінус витрати. Додатково військовий збір півтора відсотка, Є С В двадцять два відсотки від мінімальної зарплати. Підходить для тих, хто має значні витрати, які можна офіційно підтвердити. Спрощена система «Єдиний податок». ФОП може обрати одну з груп єдиного податку. Перша група – для роздрібної торгівлі на ринках та побутових послуг. Дохід до одного мільйона триста тридцять шість тисяч гривень на рік. Ставка до десяти відсотків від прожиткового мінімуму на місяць, без П Д В. Друга група – для надання послуг населенню та іншим підприємцям та юридичним особам на єдиному податку. Дохід до шести мільйонів шістсот сімдесят дві тисячі гривень на рік. Податки, які не залежать від прибутку, Є П тисяча шістсот гривень, Є С В тисяча шістсот сімдесят гривень та вісімсот гривень В С на місяць. Можна мати до десяти найманих працівників, не потрібно подавати звітність по П Д В. Третя група – без обмеження видів діяльності, крім заборонених для Є П, дохід до дев'яти мільйонів триста тридцять шість тисяч гривень на рік, ставка п'ять відсотків від доходу, без П Д В або три відсотки з П Д В, Є С В не залежить від обсягу доходу – тисяча сімсот шістдесят гривень на місяць. Юридичні поради при виборі системи оподаткування. Оцінити майбутній обсяг доходу, щоб не перевищити ліміти та не перейти вимушено на загальну систему. Врахувати вид діяльності, не всі кведи дозволяють бути на єдиному податку. Проаналізувати структуру витрат, якщо витрат багато і вони документально підтверджені, інколи вигідніше працювати на загальній системі. Подумати про контрагентів. Великі компанії часто вимагають, щоб ФОП був платником П Д В. Не забути про Є С В, його потрібно сплачувати незалежно від доходу, окрім випадків пільг. Реєстрація ТОВ. Діяльність ТОВ дозволяє об'єднати ресурси кількох осіб, обмежити ризики учасників розміром їхніх внесків та надає гнучкі можливості для управління компанією. Правильна юридична реєстрація ТОВ є ключем до безпечної та прозорої діяльності. Етап перший. Визначення основних параметрів. До них належать найменування товариства, місцезнаходження, юридична адреса, склад учасників та розміри їхніх часток, розмір статутного капіталу, закон не встановлює мінімального, може бути навіть одна гривня, органи управління, директор, загальні збори. Другий етап – підготовка статуту. Статут – головний установчий документ ТОВ. У ньому слід передбачити порядок формування статутного капіталу, права та обов'язки учасників, процедуру виходу-виключення учасників, правила розподілу прибутку, компетенцію та повноваження директора та загальних зборів. Третій етап – подання документів державному реєстратору. Для реєстрації подаються заява про державну реєстрацію, статут товариства, рішення засновників про створення ТОВ, відомості про кінцевих бенефіціарів та структуру власності, відомості про керівника. Четвертий етап – внесення до Є Д Р. Після перевірки документів реєстратор протягом двадцяти чотирьох годин вносить ТОВ до Єдиного державного реєстру. Підприємство отримує код Єдиного державного реєстру підприємств і організацій України. П'ятий етап – податковий статус. Автоматична постановка на облік у податковій. Можливість одразу обрати систему оподаткування. Загальна – вісімнадцять відсотків податку на прибуток або спрощена – єдиний податок третьої групи – три відсотки з П Д В або п'ять відсотків без П Д В. Шостий етап – відкриття рахунку та печатки. Відкриття банківського рахунку, виготовлення печатки. За бажанням, не є обов'язковою. Юридичні нюанси та ризики. Статутний капітал. Формально мінімальний не встановлено, але для роботи з партнерами та банками часто потрібна реалістична сума. Визначення кінцевих бенефіціарів. За неподання або неподання неправдивих відомостей передбачені штрафи. Корпоративні конфлікти виникають через нечітко прописані права учасників. Відповідальність директора. Він несе відповідальність за дії товариства, включно з податковими порушеннями. Перевірки. Податкова та фінансові органи приділяють більше уваги ТОВ, ніж ФОП.
Відмінності між ТОВ та ФОП. Реєстрація та установчі документи. ФОП. Достатньо подати заяву до держреєстратора через Дію, немає статуту чи корпоративних договорів. ТОВ. Обов'язковий статут, визначення складу учасників, розмірів часток, порядку управління. Рекомендується додатково укладати корпоративний договір. Податковий статус. ФОП. Можливість обрати спрощену систему, єдиний податок або загальну. Є ліміти доходу залежно від групи. ТОВ. Платник податку на прибуток вісімнадцять відсотків або платник єдиного податку, третя група, більш складна звітність і контроль. Відповідальність. ФОП відповідає за борги всім своїм майном, крім того, на яке не може бути звернене стягнення за законом. ТОВ відповідає лише статутним майном, учасники ризикують лише своїми внесками, водночас директор може бути притягнутий до відповідальності за збитки чи порушення. Трудові відносини та персонал. ФОП може офіційно наймати працівників, але часто використовує цивільно-правові договори, є ризик перекваліфікації у трудові відносини. ТОВ – чіткіше врегульована кадрова політика, обов'язкове ведення кадрової документації. Фінансова звітність і облік. ФОП – простіший бухгалтерський облік, можна вести самостійно або із залученням бухгалтера. ТОВ – обов'язковий бухгалтерський облік за стандартами, ведення балансу, податкових накладних, аудиту в певних випадках. Контроль та перевірки. ФОП – податкові перевірки здебільшого пов'язані з перевищенням лімітів чи неправильною системою оподаткування. ТОВ може підлягати податковим, трудовим, фінансовим перевіркам, а також контролю з боку учасників. Припинення діяльності. ФОП – спрощена процедура закриття, заява, перевірки податкової, зняття з обліку. ТОВ – складна процедура ліквідації чи реорганізації, ліквідаційна комісія, інвентаризація, розрахунки з кредиторами, перевірки. Міжнародний аспект. ФОП – обмежені можливості для роботи з іноземними контрагентами, особливо великі компанії віддають перевагу ТОВ. ТОВ – більше можливостей для залучення інвестицій, участі в міжнародних контрактах, відкриття філій за кордоном. Найпоширеніші проблеми ФОП – податкові ризики, неправильне застосування спрощеної системи, перевищення ліміту доходу, штрафи за несвоєчасну плату Є С В чи податків. Відповідальність усім майном. ФОП відповідає перед кредиторами власним майном, на відміну від ТОВ. Трудові відносини, ризик перекваліфікації договорів цивільно-правового характеру у трудові, штрафи за неоформлених працівників. Репутаційні обмеження. Великі компанії часто віддають перевагу співпраці з ТОВ, а не ФОП. Відповідальність керівника. Директор несе відповідальність за збитки, спричинені його діями, можливість притягнення до кримінальної відповідальності за податкові правопорушення, ліквідація та реорганізація. Процедура є складною та тривалою. Ризик податкових перевірок при закритті. Маєте проблеми та потребуєте їх вирішення? Звертайтесь за безкоштовною юридичною консультацією до Центру правової допомоги.